Революції у нафтових країнах суттєво вдарили по кишеням українських автолюбителів. Якщо ще місяць тому літр 95-го у середньому можна було придбати за 8 гривень 30 копійок, то на сьогодні ми маємо зовсім іншу ситуацію. Першого удару по нафтовому ринку завдав Єгипет, потім Лівія. Там розгорнулася справжня громадянська війна. Горять родовища, захоплено найпотужніший нафтовий порт, скоротився видобуток сировини. Як наслідок, ціни на чорне золото сягнули до 120 доларів за барель, а ріст цін на бензин призвів до паніки в усьому світі. Дуже сильно вдарила ця криза насамперед по старому світові. Європейці влаштували масові акції протесту, в результаті яких порожні заправки, закриття дрібних підприємств, перехід на жорстку економію. Не оминуло здорожчання цін на пальне і Україну.
Топливо, конечно, зашкаливает и в Америке, и в Европе, и в России даже благополучно с нефтяной точки зрения. И, конечно же, и у нас.
Ситуация на рынке действительно тяжелая. Она тяжелая как для потребителей, как для производителей, так и для импортеров топлива. Виной тому происходящие события на внешних рынках.
Та на відміну від європейців, українці реагують на ситуацію не так бурхливо.
А что еще дешевле? Сейчас еда дешевая.
То есть вы считаете, что это закономерно, да, то, что возрос в цене?
Это нормально.
Это
Вернее, это ненормально, но это жизнь такая.
Є й такі, що шукають альтернативні варіанти.
На газ у меня достаточно много уже знакомых уже сейчас ставит газ. И люди, которые ездили на 5-литровых машинах, на 6-литровых машинах, однозначно говорят, все, у нас газ. Все, без вариантов. От бензина нам надо отказываться. Бензин в два раза дороже.
Аби врегулювати ситуацію на ринку пального, уряд встановив ціновий коридор на найпопулярніші марки бензину та зорієнтував свою увагу на внутрішній ринок.
Ми зробили коридор на 95-й бензин, це 9,50, і на дизельне паливо 9 гривень.
Міністерству енергетики і вугілля доручено забезпечити збільшення поставок сировини на вітчизняні нафтопереробні заводи, щоб бензин і дизпаливо власного виробництва, які випускаються в прийнятному ціновому коридорі, погодженому урядом учасниками ринку, витісняли імпортне пальне, з яким в Україну імпортується інфляція.
Водночас антимонопольний комітет розслідує діяльність деяких заправних станцій, які, за словами Миколи Азарова, мають ознаки картельної змови. Хоча, як твердять експерти, підвищення цін невигідне нікому.
Высокие цены не интересны никому. Потребителю понятно, почему они не интересны, да, по 10 гривен никто покупать не хочет бензин. Трейдерам почему не интересно? Потому что их никто не хочет покупать, значит, твой бизнес не работает, он умирает. Правительству почему не интересно? Потому что замирает экономическое развитие. Поэтому высокие цены – это беда для всех.
Втім, охоплений наразі нафтовою лихоманкою світ завжди має запасний вихід, адже розвиток сучасних технологій не зупиняється. І вже зараз науковці пропонують нам альтернативні види палива.
С учетом той конъюнктуры, которая сформировалась на рынке традиционных видов моторного топлива, очевидно, что необходима альтернатива, да, в виде Биологических видов моторного топлива. Сегодня бы производство, находящееся в государственных руках, могло бы стать хорошим рычагом влияния на конъюнктуру рынка нефтепродуктов и рычагом стабилизации топливного рынка Украины.
Сергій Гринчишин, Яна Єфіменко, Віктор Одайник. Новини УНТ.